Коротка відповідь скажу, що є приклади людей, які і взагалі без досвіду в бухгалтерії починали працювати, або ті, хто приїхали в Польщу і мають досвід тільки за кордоном, в Україні, в Білорусі. Потрібно як мінімум пройти курси або декілька курсів, щоб ви розуміли, як це все функціонує, а далі тільки практика. Привіт, ні, не обов'язково. 20 тисяч злотих — це таке загальне правило. Є бізнеси, в яких і немає і цього ліміту, але інтернет-продажі — це sprzedaż wysyłkowa. В більшості випадків вона не стосується цих лімітів, і ви можете працювати без каси, але є також винятки товарів, які ви точно маєте продавати з касовим апаратом, наприклад, електроніка або косметика. Перш за все, потрібно дивитися, що саме ви продаєте. Якщо ви живете в Польщі і вважаєте себе резидентом податковим Польщі, то ні, тільки якщо ви виконуєте якусь роботу на території України. Загалом є правила уникнення подвійного оподаткування.